22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Розпочалася чергова шахедна атака на Україну. За повідомленням повітряних сил, ударні дрони заходять з півночі, сходу та півдня. Карта регіонів, для яких актуальна загроза, зараз на ваших екранах. Не ігноруйте небезпеку, перебувайте в укриттях. Суми в неділю вже пережили атаку ворожих безпілотників. По обіді у місті прогриміло кілька вибухів. Постраждала жінка 43 років. Їй надали допомогу, її загрози життю немає. До медиків звернулася також іще одна жінка та семирічний хлопчик. Вони опинилися поблизу місця вибуху у сквері. В обох гостра реакція на стрес. Зазвичай там перебуває багато малюків, є дитячий майданчик. У прилеглих будинках вибухом вибило вікна, пошкоджені паркани, автомобіль та лінія електропередачі. Без світла залишилися близько сотні абонентів. Відповідні служби усувають наслідки ударів.
Дуже сильно, дуже сильно. А тоді вона прийшла і каже, у нашій квартирі, ось вона в цій квартирі, каже, повибивало стекла і на балконі і двері, і вікна повибивалися. От, і в сусідки от, по той стороні, каже, сильно і на потолке там это самое обрушилося сильно.
Собака в нас живе в дворі, ну вона, оце як війна почалася і почалися такі вибухи, тибетський мастиф. І оце злякалася собака. І вона зарані, оце вже летить, оцей гул почула, і вона вже почала гавкати. Я вже кажу чоловіку, Женя, говорю, навірно, щось летить. Він, да я ще не чую, воно ще далеко було. Кажу, ну Тайра наша вже чує. І коли вона почала гавкати, я її тільки запустила в хату, і оце вибух такий.
Ракетою вдарили росіяни сьогодні вдень по Павлоградському району на Дніпропетровщині. Виникла пожежа, її загасили. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, били окупанти й по Нікопольщині. Застосували дрони, артилерію, гради. Постраждали чоловік та жінка. Пошкоджена інфраструктура, приватна оселя та дві автівки. На Синельниківщині ворог використав дрони, артилерію та каби. У Новопавлівській громаді внаслідок обстрілів зайнявся легковик. У Великомихайлівській спалахнули поля з ячменем та пшеницею. Пошкоджені декілька приватних будинків. У Межівській громаді зачепило газогін. Костянтинівка на Донеччині під постійними атаками росіян. Ворог використовує для обстрілів усе, що має на озброєнні. Про це в нашому ефірі розповів Сергій Горбунов, начальник Костянтинівської міської військової адміністрації. Лише за минулу добу у місті одна людина загинула і четверо поранені.
Росіяни б'ють як авіабомбами, так і реактивними системами залпового вогню, а також постійно здійснюють дронові атаки. Звісно, йде і артилерійські обстріли, обстрілюють як інфраструктуру міста, щоб зламати наших людей, так і безпосередньо цивільне населення і житлові забудови.
Троє жінок поранені внаслідок російських атак по Запоріжжю. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, проти ночі неділі окупанти двічі вдарили з реактивних систем залпового вогню по Запорізькому, Василівському районах та обласному центру. Окрім того, застосували щонайменше 14 безпілотників. У селі Приморське ворожий дрон поцілив по приватному будинку. Постраждали дві жінки. У будинку вибиті вікна та пошкоджений фасад. У Нацполіції уточнили, внаслідок обстрілів самого міста Запоріжжя травмована жінка. Там росіяни поцілили по об'єктах цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, а також автівки.
Понад 450 було обстрілів здійснено, десь 70% це безпілотні літальні апарати, понад 100 – це артилерійські обстріли. І тому область постійно перебуває в такому стані, постійно лунають повітряні тривоги щодо обстрілів або тактичною авіацією, або безпілотними літальними апаратами.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга разом із понад 80 послами України відвідали Запорізьку область. Делегація побувала, зокрема, й в Оріхівському районі неподалік лінії фронту. Зробили це у переддень початку щорічної наради керівників закордонних дипломатичних установ України. В рамках наради мають обговорити ключові пріоритети в роботі з країнами-партнерами. Президент Володимир Зеленський зазначив, це постачання зброї для наших воїнів та розвиток її виробництва, проєкти для відбудови та гарантування нормального життя в українських містах і селах. Крім того, юридично дієві механізми для притягнення Росії до відповідальності та для використання російських активів заради захисту від агресора.
Я вважаю, що після цієї поїздки ми станемо більш переконливими. Я вважаю, що всі ми надихнулися, що всі ми розуміємо, наскільки важливо нам подвоювати свої зусилля і працювати задля зміцнення безпеки таких регіонів, задля захисту людей в цих містах і регіонах і задля закінчення війни цього року, досягнення справедливого і всеосяжного миру.
Уряд має намір запровадити річний мораторій на перевірки бізнесу. Це є у планах на тиждень, які оприлюднила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Кабмін також розпочав аудит кримінальних справ проти бізнесу, щоб закрити безпідставні провадження. Крім того, Свириденко анонсувала запуск грантів на виробництво боєприпасів і вибухових речовин. Подробиці пообіцяла вже після відповідного рішення уряду. У планах є експериментальна програма «Проєктуй і будуй», покликана пришвидшити будівництво та відновлення житла, лікарень, шкіл та іншої важливої інфраструктури. Згідно з нею, держава проводитиме тендери не на проєктування, а на повну реалізацію об'єкта під ключ, як у Європі. Ще проти 5 осіб, 3 громадян України та 2 громадян Росії запроваджено санкції. Відповідне рішення РНБО ввів у дію президент Володимир Зеленський. Йдеться про блогерів, які виправдовують політику держави-агресора та її дії, а також про російських воєнкорів і адміністраторів пропагандистських телеграм-каналів. Серед тих, хто опинився в цьому переліку, зокрема громадянка Росії, так звана ліберальна журналістка Юлія Латиніна, а також громадяни України, колишня депутатка і політикиня Наталія Королевська і блогер Геннадій Балашов. Один із найпотужніших від початку повномасштабної війни. Європейський Союз нарешті схвалив 18-й пакет санкцій проти Росії. Що в ньому? Чому його так давно не вдавалося затвердити? І яка країна приєдналася до нових обмежень? Розкаже Тетяна Логунова.
Затверджено. Європейський Союз схвалив чергову порцію санкцій проти Росії. Пакет номер 18. Його офіційний Брюссель називає одним із найсуворіших від початку повномасштабної війни. Санкційна епопея тривала кілька тижнів. Пакет обговорювали на різних рівнях, утім узгодити ніяк не могли. Ухвалення обмежень блокували одразу дві держави Євросоюзу. І цього разу обійшлося без Угорщини. Проти виступили Словаччина і Мальта з різних причин. Офіційна Валетта боялася, що зменшення граничної ціни на російську нафту призведе до збільшення тіньового флоту РФ. І танкери під прапорами крихітних острівних держав складуть конкуренцію мальтійським суднам. Офіційна Братислава вимагала від Єврокомісії фінансових гарантій аж на 2028 рік, коли ЄС повністю відмовиться від російського газу.
Sme návrh 18.
Ми 6 разів ветували 18-й пакет санкцій.
sankčného balíka vetovali 6 krát. Dobre počujete, opakujem, 6 krát.
Ви добре чуєте? Повторюю, 6 разів.
A počas tejto doby sme tlačili na komisiu, aby venovala Slovenskej republike pozornosť predovšetkým dopadom zastavenia dovozu ruského plynu na domácnosti a hospodárstvo.
І протягом цього часу ми тиснули на Єврокомісію, щоби вона звернула увагу на Словацьку Республіку. Перш за все, на вплив відмови від імпорту російського газу на економіку нашої країни. І це нам, без сумніву, вдалося.
To sa nám nepochybne podarilo.
Які аргументи використав офіційний Брюссель, точно невідомо. Утім, врешті-решт, і Мальта, і Словаччина зняли свої заперечення.
V tejto chvíli v Vážení priatelia, by už bolo kontraproduktívne pokračovať aj zajtra s blokovaním 18.
На цьому етапі, дорогі друзі, було б контрпродуктивно продовжувати ветувати 18-й пакет санкцій.
sankčného balíčka.
Наразі всі переговорні опції вичерпані.
Všetky možnosti rokovaní sú na teraz vyčerpané a zotrvávanie na našej blokujúcej pozícii.
Продовження нашої блокувальної позиції загрожувало б нашим інтересам.
То що там у новому пакеті? Знижена гранична ціна на російську нафту. Щоправда, не до 45 доларів за барель, як планували раніше. Цей показник зробили гнучким. Ціна буде на 15% нижчою за середню ринкову. Зараз гранична ціна 47,5 доларів за барель. Розширено чорний список підсанкційних осіб, як фізичних, так і юридичних. Довшим став перелік суден тіньового флоту. До нього додали ще 105 танкерів. Запроваджені санкції проти низки російських банків та компаній, що працюють на військовий сектор держави-агресора. І це ще не все.
Ми посилюємо тиск на російську військову промисловість, китайські банки, які дозволяють обходити санкції, та блокуємо експорт технологій, що використовуються в безпілотниках. Наші санкції також націлені на тих, хто займається ідеологічною обробкою українських дітей. Ми продовжуємо підвищувати ціну війни для Росії, щоб зупинення агресії стало єдиним шляхом для Москви.
До енергетичних санкцій Євросоюзу приєдналася і Велика Британія. Лондон теж знизив граничну ціну на російську нафту до 47,5 доларів за барель. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Азербайджан готує позов проти Росії до Міжнародного суду через катастрофу літака поблизу Актау. Глава держави Ільхам Алієв наголосив, що обставини трагедії, цитую, ясні як божий день. Але вже 7 місяців Баку не отримує жодної чіткої відповіді від Москви. А на всі офіційні запити лише формальна відписка, слідство триває. Алієв зазначив, що Азербайджан має чітке розуміння, що сталося з літаком, і вимагає від Росії визнати провину, покарати причетних, виплатити компенсації родинам загиблих і відшкодувати збитки авіакомпанії. Авіакатастрофа, нагадаю, сталася 25 грудня 2024 року. Ембраєр азербайджанських авіаліній потрапив під атаку російської ППО і був змушений здійснити аварійну посадку неподалік аеропорту Актау в Казахстані. Тоді загинули 38 людей. Миколаївський водогін почнуть заповнювати водою після 25 липня. Принаймні на це розраховують у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури. Про таке повідомив його голова Сергій Сухомлин. За словами чиновника, Миколаївський водогін – наймасштабніший проєкт, який агентство втілює цьогоріч. Процес підготовки тривалий, але Сухомлин запевнив, що термін подачі людям води залишається незмінним. Миколаївці її отримають у серпні. Нагадаю, питна вода у кранах жителів Миколаєва зникла 12 квітня 2022 року через руйнування росіянами водогону Дніпро-Миколаїв. Відтоді в місті подають лише технічну воду. Нині триває будівництво водогону з Нової Одеси.
Поки їхні чоловіки воюють на фронті, вони приєднуються до мобільних вогневих груп. Восьмеро жінок вступили до Бучанського добровольчого формування і вже склали присягу на вірність українському народові. Як триває підготовка та які бойові завдання виконують жінки, бачив Михайло Манилюк.
Мобільна вогнева група мчить на бойову позицію одразу після надходження інформації про ворожу ціль у повітряному просторі. І так щоразу.
Готовність 2!
У цьому полі бійці розгортаються за лічені хвилини. Уляна дає команду відкрити вогонь.
Азімут 320, курс на Здвижівку, швидкість 170, висота 90.
Добровольче формування виконує свої бойові завдання в межах своєї територіальної громади. Відповідно, ми узгоджуємо наші вогневі позиції з 12-м армійським корпусом. Ці позиції визначені. Тут ніхто не катається, я за ними не ганяються. Це все перекривається згідно задуму командування.
Тут розмістилося добровольче формування Бучанської територіальної громади. Серед бійців 90% жінки, поки їхні чоловіки на фронті оберігають власні домівки у вільний від основної роботи час.
Перший мій день попався такий, це просто був кошмар, було куча жахіть, <laughs> було куча всього. Ну, перших, напевно, з півчаса я заклякла і дивилась просто в небо.
Уляна пригадує свій перший день полювання на російські шахеди. Жінка працює перукарем, а у вихідні заступає на службу. Військова справа їй до вподоби.
На даний момент, наче як в своїй тарілці.
Ось так Уляна пристрілює кулемет «Браунінг». Зброю оснастили новим прицілом.
Готовність виконано. Нижче. Підбили.
Жінка хоч і недавно вступила до Бучанського ДФТГ, але вже показує гарні результати.
Проявила себе. І на сьогоднішній день ми її розглядаємо як вже нового командира групи. Зараз вона пройде ще додаткові навчання.
Начальник штабу Бучанського добровольчого формування територіальної громади Андрій Верлатий розповідає, лише цього року дівчатам вдалося збити 3 шахеди. Втім, знищувати ворожі цілі стає дедалі складніше.
Проблема велика, і проблема велика зараз в тому, що наша зброя не добиває. А так, коли вони йшли на тій висоті, що до 1000 метрів, старі шахеди,
Тож зараз підрозділ добровольців вже опановує новий вид зброї – зенітні дрони.
заступник командувача сухопутних військ і наш губернатор цю тему спробували, розвинули. І фактично те, що я знаю, із 100 100 – це найкращий результат, який є у світі. У нашого підрозділу буде дві групи найближчим часом.
Вже почали її комплектувати.
Аби російських дронів було менше в повітряному просторі, потрібно більше добровольців. До Бучанського ДФТГ продовжують долучатися жінки. Восьмеро новачків саме склали присягу.
Присягаю українському народові обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Україна – це моя душа. Коли всі виїжджали в перші дні, я залишалась тут. Я звідси не поїду. Я буду тут до останнього. Є чоловіки, є жінки, але чим ми інші від чоловіків?
Жінки, що лише недавно приєдналися до ДФТГ, вже пройшли початковий курс навчання. Після складання присяги вони вирушили на підготовку і вже згодом виконуватимуть бойові завдання. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олександр Усик знову абсолютний чемпіон світу, тепер у надважкій вазі. У реванші на легендарному Вемблі українець нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді та повернув собі пояс IBF. Це був другий бій між Усиком і Дюбуа. Перший у 2023 році завершився суперечливим нокаутом. А тепер Усик поставив крапку вже без жодних запитань. З перших секунд бою технічна перевага була на боці українця. У п'ятому раунді Усик відправив Дюбуа в нокдаун, а потім і в нокаут. Таким чином Усик об'єднав всі основні титули та вдруге в кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Перед тим він виборов це звання у важкій вазі. Після бою спортсмен повідомив, що ще не знає, хто стане його наступним суперником.
Зараз я хочу відпочити.
Now I wanna rest.
Я не можу сказати сьогодні, хто мій наступний суперник, бо я готувався 3,5 місяці і не бачив своєї родини, дружини.
I cannot say who my next opponent today because
Щодня я живу зі своєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку.
I prepare 3.5 months. I not see my family, my wife.
Так, щодня одні й ті самі обличчя. Тепер я хочу повернутися додому.
Every day I live with my team with
Тепер я хочу вибрати, що далі. І далі займатимуся боксом, і далі тренуватимуся, але я не можу сказати, хто мій наступний суперник.
14 guys. Yeah, in one house. Yeah, every day.
Шабля гетьмана Мазепи у лондонському Тауері. Українську національну реліквію виставили у королівській зброярні, одній із найстаріших колекцій зброї світу. Артефакт із Чернігівського музею врятували під час обстрілів у 2022-му. А тепер він символізує українську боротьбу за свободу. Як шабля Мазепи опинилася в центрі уваги британців? Відповідь у матеріалі нашої британської кореспондентки Світлани Чернецької.
Тепер це найяскравіший куточок королівської зброярні у лондонському Тауері. Експонатові з України тут надали особливе місце серед раритетів. Це шабля Івана Мазепи кінця 17 століття. Сам гетьман до історії ввійшов не лише завдяки військовим заслугам та спробам відновити козацьку державу. Ще він послідовно приділяв увагу культурі, мистецтву та освіті.
Це важливий меч в одній з найкращих світових колекцій зброї, поруч із мечами та обладунками таких людей, як король Генрі VIII та Джеймс І. Тобто це ставить українську історію у ширший контекст 16-17 століття, формування сучасної європейської історії, і це дуже важливо. Але це також і людська історія. Це історія про боротьбу за незалежність проти значно більшої сили.
Вперше про українського гетьмана Мазепу у Британії масово дізналися у 1819-му, після того, як англійський поет Джордж Байрон написав одноіменну поему. Змалював його авантюрним бунтарем, щоправда, зосередився на романтичних зв'язках козацького ватажка. Як виявилося, нині постаттю Мазепи захоплюється і гість виставки, британський актор та ведучий Стівен Фрай. Для присутніх він зробив невеличкий екскурс в історію.
Якщо ви не знаєте цю історію, то Мазепа повстав проти царя Петра, так званого Великого, і фактично боровся за те, щоб українська ідентичність залишалася окремою від російської. І те саме питання стоїть і зараз. І з того часу Росія намагалася применшити вагу Мазепи, змусити забути його ім'я, стерти з історії.
Сама шабля стала відомою на весь світ торік у грудні, коли боксер-важковаговик Олександр Усик підняв її над рингом після перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі. Цей жест привернув увагу до історії гетьмана Мазепи. Кількість пошукових запитів з його іменем зросла у 88 разів.
Коли Олександр підняв шаблю Мазепи над своєю головою, це викликало неймовірний ефект. Тобто весь світ читав, хто такий Мазепа, що це за сабля, що взагалі відбулося. Тобто цей івент, ця подія стала таким великим бустом, да, пришвидшувачем, прискорювачем історії. І після того, як це відбулося, ми отримали велику кількість запитів: так, а де ця шабля, а як можна на неї подивитися? А як? Ніяк. Так, тому що зараз в Україні йде війна, шабля знаходиться в сховищі. Тоді ми подумали, що потрібно написати світовим музеям.
До Лондона шаблю привезли з Чернігівського історичного музею. На початку повномасштабної війни будівля установи постраждала від російських обстрілів, але артефакт вдалося зберегти. Сама шабля інкрустована високопробним золотом, сріблом та коштовним камінням. Є унікальним взірцем українського зброярства кінця 17 століття.
Звичайно, що ми страшенно переймаємося тим, що відбувається з українцями. Життя важливіше за все решту. Але для того, щоб життя мало значення, нам потрібна наша культура, наші історії, наша ідентичність. І усі артефакти в українських музеях – це велика частина українського життя. Вони теж важливі і мають бути захищені.
Сама королівська зброярня допомагає не лише українській культурі, але й безпосередньо війську. Вона партнерка урядової операції «Інтерфлекс», допомагає навчати наших солдатів.
Ми забезпечуємо матеріалом, з яким, імовірно, зіткнуться люди в Україні з боку противників. Часто це історична зброя, яку ще досі використовують, до прикладу, кулемети радянського взірця «Максим». Ми надаємо доступ до цієї зброї, щоб зрозуміти, з чим зіткнуться українські солдати, а також для навчання медиків, щоб вони знали, як лікувати рани, завдані цією зброєю.
У королівській зброярні українська національна реліквія поповнить унікальну колекцію. Її формували понад 700 років. У лондонському Тавері шаблю гетьмана Мазепи виставлятимуть ще 2 тижні. Вона стала частинкою експозиції Білої вежі, тобто її побачать десятки тисяч людей. Адже Тавер залишається одним із найбільш відвідуваних визначних місць Великої Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Це уся інформація наразі. Я ж не прощаюся. Чекатиму на вас із свіжими новинами о 23-й.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.